Ласкаво просимо до навчально-наукового інституту «Європейська медична школа» Міжнародного європейського університету. Ми інститут, де впроваджено абсолютно новий підхід до процесу навчання. Адміністрація Європейської медичної школи завжди готова до відкритого діалогу зі здобувачами освіти. І раз на 2 тижні ми зустрічаємось на кава-брейк зі студентами, обговорюємо навчання, актуальні питання та теми професійного характеру. Цікаві теми про медицину. Наші викладачі – це прогресивні лікарі, які бачать медицину по-новому. Ми працюємо за міжнародними стандартами навчання і маємо сучасне обладнання та інформаційні програми. Наша головна перевага – це практична орієнтація навчальних планів та програм. Ми залучаємо студентів до медичних процесів з першого курсу навчання. Ми маємо пул відомих компаній-партнерів і запрошуємо провідних фахівців для проведення додаткових лекцій та співпраці. У нас найсучасніше обладнання, що допомагає нашим студентам отримати найкращу медичну освіту. Ми маємо багатокористувацький та кросплатформений модуль, який дозволяє викладачам проводити 3D-анатомічні сесії. Студенти можуть взаємодіяти за допомогою голосового та текстового чату, а також виконувати інструкції з анатомії в режимі реального часу. Ми також надаємо студентам можливість додаткового вивчення анатомії за допомогою кімнати віртуальної реальності. Це допомагає поглибити їхнє розуміння та навички в медичній практиці. У нашому інституті студенти мають доступ до анатомічного театру, лабораторій та потужної бібліотеки, де зібрано найкращі світові медичні підручники. Ми прагнемо забезпечити найкращі умови для навчання та досліджень. Наші студенти впродовж навчання проходять стажування у кращих клініках України та світу. Ми співпрацюємо з провідними клінічними базами в усьому світі. Ми гарантуємо стажування у кращих клініках, зокрема в Італії, Німеччині, Польщі, Швейцарії, Туреччині та Єгипті. Ми пишаємось нашими викладачами, які постійно підвищують свою кваліфікацію не лише в Україні, а й у країнах Європейського Союзу. Ми організовуємо регулярні курси з тактичної медицини, де наші студенти отримують унікальні навички та знання в межах українсько-польського проєкту. Крім того, ми запрошуємо провідних фахівців з медичної галузі з Європи та світу, які відкрито діляться своїми знаннями та досвідом з нашими студентами. Наші студенти також мають можливість навчатися під керівництвом відомих фахівців з медичної галузі. Ми знаємо, що якісна медична освіта складається з різних складових, тому ми пропонуємо унікальну комбінацію досвідчених викладачів, які постійно підвищують свою кваліфікацію і мають міжнародний досвід, Сучасну матеріально-технічну базу та новітнє оснащення, практичну орієнтацію, де студенти розв'язують медичні питання та використовують медичні симулятори, а також беруть участь у медичних процесах. Партнерство з відомими компаніями та провідними фахівцями, що забезпечує проведення лекцій, партнерських проєктів та можливість проходження практики у найкращих медичних закладах. Наша мета – підготувати абсолютно інше, нове покоління сучасних лікарів, які будуть готові впроваджувати інновації в медичну практику та покращувати якість охорони здоров'я. Ви можете стати частиною нашого ком'юніті, де ми надаємо можливість студентам розвиватися як професіонали та отримати глибокі знання у медичній галузі. Ми прагнемо забезпечити вам доступ до сучасних методів діагностики та лікування, а також навчити ефективному використанню інформаційних технологій у медицині. У нашому інституті ви зможете знайти наставників та партнерів, які допоможуть вам розвинутися як медичному фахівцю. Ми підтримуємо активну наукову діяльність студентів та сприяємо їх участі в медичних дослідженнях. Ви отримаєте можливість працювати з передовими технологіями, проводити експерименти та дослідження, що сприятимуть вашому науковому зростанню та розвитку. Студенти МЄУ беруть активну участь у міжнародних дослідженнях та публікують результати у наукових журналах, які індексуються в базі даних Scopus. Це можливо завдяки роботі Міжнародного клубу молодих дослідників Young Researchers Club, який об'єднує студентів, інтернів та експертів медичних спеціальностей з метою підтримки наукової діяльності. Наша мета – створити сприятливе середовище для вашого успіху та професійного зростання. У нас створено всі можливості, щоб ви могли насолоджуватись студентським життям і навчанням. Ми віримо в важливість допомоги у такий складний час, тому сприяємо вашій участі в благодійних заходах та проєктах, що сприяють покращенню життя людей. Після успішного завершення навчання ви отримаєте не тільки диплом, який підтвердить вашу кваліфікацію та готовність працювати в медичній сфері. Ви станете частиною великої інтернаціональної сім'ї медиків. Європейська медична школа Міжнародного європейського університету запрошує всіх амбітних і вмотивованих абітурієнтів, які мріють про медицину, приєднатися до нашої спільноти. Ми готові надати вам якісну освіту, доступ до сучасних ресурсів і обладнання, а також підтримку в усьому вашому академічному та професійному розвитку. Приєднуйтесь до нас і розпочинайте свій захопливий шлях до медичної кар'єри. Щоб дізнатися більше про Міжнародний європейський університет та Європейську медичну школу, відвідайте наш веб-сайт або зв'яжіться з нами за наведеними контактними даними. Європейська медична школа – це ваш шлях до успішної медичної кар'єри. Приєднуйтесь до нас і станьте лікарем, якого потребує світ.